Слава Україні, слава Богу і слава Збройним силам України. Сьогодні, на жаль, громада Франківська поховала двох наших героїв. Це Олександра Єрємягіна і Любомира Хамця. Олександра поховали на Алеї Слави міста Івано-Франківська, а Любомира Хамця прощання відбулося на Ребета і поховання відбувається в місті Городенці. Вічна пам'ять нашим героям. І вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя. За цей тиждень громада Івано-Франківська поховала сім наших героїв з різних бригад, з різних батальйонів. Тому велику ціну ми несемо за нашу українську незалежність. Також хочу звернути увагу до водіїв, до жителів Івано-Франківська. Ви бачите, погодні умови погіршуються, на вечір передаються мінусові температури. Техніка вже виїхала, але будь-яке людське, воно є недосконале. Тому будьмо максимально уважні і без потреби не виїжджати на дороги, тому що може бути ожеледа. Хоч і техніка працює, техніка виїхала, у місті посипає, але це є негода і, на жаль, передають мінусові температури і на завтра, і тому може бути ожеледа. У нас дещо менше техніки, тому що частину техніки було мобілізовано до лав Збройних сил України, також певну кількість людей, але бригади укомплектовані, сіль є, і вже працюють комунальники, комунальники, тому будьмо максимально е, уважні. Ну і на завершення вчора відбулася презентація книги про сотню УПА Дністер з нагоди вісімдесятиліття УПА. Всі кошти, які з цієї книжки ми вилучимо, вчора ви виручили вже одинадцять тисяч гривень, будуть передані на потреби Збройних сил України, нашої територіальної оборони. Також від імені громади вчора, від імені громад передав чергову допомогу. Це є Мавік і пальне для нашого батальйону стрілецького, який сьогодні перебуває в Донецькій області. Дякую головам громади, які кожен з власних коштів е- скинулися на потреби нашого стрілецького п'ятдесят другого стрілецького батальйону. Ще раз прошу бути максимально уважними на дорогах, зважаючи на негоду. Дякуємо нашим хлопцям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Вічна їм пам'ять. І дякуємо тим, хто зараз захищає наш мир і спокій. Дякую, слава Україні!